Дуже модними нині стали порційні тістечка та десерти. Такі тістечка роблять зазвичай для кенді-барів чи на ярмарки. І це, звичайно, дуже зручно, адже кожен може взяти такий смаколик в руки і негайно насолодитись його смаком. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні шоколадно-горіхові тарталетки з шоколадною начинкою. І що є не менш важливо, такі тарталетки дуже швидко та легко готуються. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Для приготування пісочної основи для наших тарталеток нам знадобиться ось таке крихке пісочне печиво. Його, звичайно, можна придбати готове в магазині, а можна дуже легко приготувати самостійно вдома. Чим ми з вами зараз і займемось. В першу чергу давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіємо борошно. До борошна просіємо потрібну кількість какао. Я зазвичай використовую алкалізований какао-порошок. Саме з ним випічка виходить з насиченим шоколадним ароматом та смаком. Також до складу суміші сухих інгредієнтів в цьому рецепті входить цукрова пудра. Я її просіюю, бо в мене вона була змелена раніше, і від зберігання цукрова пудра збивається в грудочки. Також сюди ж додаю дрібку солі, адже сіль концентрує смак десерту. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Решту інгредієнтів для приготування пісочного тіста мають бути добре охолоджені. Та тепер переношу своє масло в блендер з ножами. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Для зручності я порізала холодне масло на дрібніші шматочки. Також сюди ж висипаємо нашу суміш сухих інгредієнтів та перетираємо блендером масло з сухими інгредієнтами в пісочну крихту. А коли це сталося, нам потрібно додати до крихти один жовток. Тож обережно відділяємо жовток від білка та знову перебиваємо все блендером в однорідну пісочну масу. З приготованим пісочним тістом таким чином можна відразу продовжувати працювати. Не потрібно його класти в холодильник для стабілізації, воно вже як пластилін гарно тримає форму. Тож тепер нам потрібно розкатати наше тісто у великий коржик. Я це роблю з допомогою великої каталки з обмежувальними кільцями між двома відрізками пергаменту. Таким чином мені вдається розкатати своє тісто у рівномірний пласт товщиною 3 мм. Та тепер переношу свій пласт на дечку та ставлю випікатися у заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 10 хвилин.
Залишаємо наш величезний коржик в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. А коли це сталося, десь через годинку, перше, що я хочу зробити, це розтопити на водяній бані вершкове масло. Зазвичай роблю саме так, адже масло таким чином достатньо розтопиться і водночас не набере зайвої температури. Не потрібно чекати, поки воно охолоне після інтенсивного нагрівання на вогні. А поки масло спокійно собі розтоплюється, паралельно можна робити ще якусь роботу. Наприклад, нам ще потрібно перебити в блендері на ножах наше пісочне печиво. По-моєму, наше отримане печиво вийшло дуже вдале. Воно ніжне та крихке, з насиченим шоколадним смаком та ароматом. Для приготування наших тарталеток нам знадобиться 150 грам печива. Це десь половина від тої порції печива, що ми з вами зробили. Але, думаю, це не проблема. Це печиво вийшло дуже смачне і його можна просто з'їсти до чаю, а можна зробити подвійну порцію шоколадно-горіхових тарталеток. Також в блендер до печива додаємо горішки. Я додала мигдаль та фісташку, але можна використовувати будь-який інший горіх на ваш смак, наприклад, волоський горіх чи фундук. Та тепер перебиваємо все блендером до однорідності. Ось таку дрібну крихту. Та тепер до нашої шоколадно-горіхової крихти додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо все лопаткою в однорідну масу. Ну а далі можна переходити до формування тарталеток. Спочатку відважу, скільки в мене вийшло пісочної основи всього. Та те, що вийшло, ділю на 12. Збираюсь формувати тарталетки в таких паперових формочках і в такій металевій формі для випікання кексів. В ній в мене поміщається 12 паперових формочок. А тепер з допомогою ваги розподіляю пісочну основу по паперовим формочкам. У мене вийшло по 21 граму в кожній формочці. З допомогою такої баночки спочатку приплескую пісочно-горіхову крихту у формі, та потім нею ж видавлюю посередині виямку, в яку буду заливати шоколадну начинку. Все те саме пророблюю з усіма тарталетками. Все це можна зробити з допомогою маленької рюмочки. Тепер усі тарталетки ставимо в холодильник десь на 30 хвилин, щоб масло в пісочній основі стабілізувалось та наші тарталетки гарно тримали форму. Коли пройшов час, можна переходити до приготування шоколадної начинки, а саме шоколадного ганашу. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик з вершками на невеличкий вогонь підігріватися. Кип'ятити вершки не потрібно. Як тільки навколо вершків з'явилися маленькі бульбашки, знімаємо вершки з вогню та заливаємо ними шоколад. Далі перемішуємо все трішки лопаткою та до отриманої маси додаємо м'яке вершкове масло. Знову трішки перемішую ганаш лопаткою Та пробиваю блендером до однорідності. Ну а тепер дістаємо наші тарталетки з холодильника та заповнюємо їх нашим ганашем. Не заповнюю тарталетки начинкою відразу по вінця, щоб вистачило начинки на всі тарталетки. Ну а коли всі тарталетки заповнені однаково, трішки порухаю їх, щоб начинка гарненько розрівнялась. Можна тарталетки залишити в такому вигляді, вони вже самі по собі довершені, але я вирішила ще трішки їх задекорувати фісташкою. Тепер потрібно поставити тарталетки в холодильник на 1 годину, щоб начинка стабілізувалася. Це, мабуть, найважче завдання, щоб не стриматись і не з'їсти тарталетку відразу. Але час пролетів швиденько, та тепер нарешті можна скуштувати нашу тарталетку. По своїй структурі цей десерт вийшов дуже цікавий. Ніжна та водночас хрустка пісочна шоколадна горіхова основа. Та всередині неймовірно смачна, в міру солодка шоколадна начинка. Коли смакуєш такою тарталеткою, то складається таке враження, що з'їдаєш цукерку. Це неймовірно смачно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. У мене тарталетки вийшли в міру солодкі через те, що у приготуванні використовувала темний шоколад з високим вмістом какао-порошку. Але можна використовувати і молочний шоколад, і тоді десерт вийде більш ніжним, ще смачнішим і, відповідно, солодшим. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!